Привіт, друзі! Запрошую вас на огляд художнього фільму «Шлюбна історія», який отримав премію «Оскар» дві тисячі двадцятого року. Сьогодні ми не лише зробимо огляд, а й проаналізуємо цю роботу, бо з неї можна зробити цікаві висновки, що стосуються проблем сімейного життя. Звичайно, ми будемо докладно розглядати сюжет, і добре, якщо на момент перегляду ролику ви вже передивились сам фільм. Але якщо ви вагаєтесь, чи будете ви дивитись його колись в майбутньому, запевняю вас, хороше, наповнене змістом кіно неможливо зіпсувати спойлерами. А саме такий твір ми сьогодні і розглянемо. Чарлі – успішний режисер і має свій театр у Нью-Йорку. Ніколь – ведуча акторка в його театрі, яка заради сім'ї відмовилась від перспективної кар'єри в Голлівуді. Разом вони виховують свою дитину, хлопчика Генрі. В центрі сюжету фільму «Шлюбна історія» – процес розлучення. У вступній сцені нам зачитуються нотатки головних героїв, де вони перераховують позитивні сторони один одного, заготовлені для сімейного психолога, який допомагає їм безболісно пройти процес розлучення. Слухаючи ці приємні характеристики, створюється відчуття хорошої пари, ідеального шлюбу. Незрозуміло, чому вони розлучаються. Подружжя продовжує займатися разом спільними справами і досі піклуються один про одного. Видно, що їм не байдужі почуття партнера.
Ти ж хочеш мені щось сказати?
Ні, не хочу. Так, хочу.
Ти ж не заснеш, поки не скажеш.
Може, і ні.
Давай.
Режисер Ноа Баумакс розповів, що присутність любові, не дивлячись на події, є в кожній сцені його фільму. Така атмосфера створює дисонанс на фоні наростаючого протистояння в парі, але це наочно показує глядачу, як люблячі люди руйнують свої стосунки через недомовленості та ігнорування потреб свого партнера. Хоча Ніколь і Чарлі домовились вирішити всі питання без адвокатів, через конфлікт на підставі опіки за сином їм доводиться звернутись до суду. Війна, в яку вони вплутались, заходить далі, ніж вони чекали, виносячи на люди інтимні подробиці їхнього життя.
Норо, думаю, ти не захочеш, щоб я питав Ніколь про алкоголь?
And Nora, I don't think you'll be too happy if I ask Nicole about her alcohol consumption in the evenings.
Що?
She confided in Charlie one night recently, having just carried Henry to bed, that she was having trouble standing.
Якось Чарлі зайшов після того, як вона вклала Генрі спати. Ніколь ледве стояла на ногах і не могла спуститися по сходах.
Ця боротьба починає завдавати збитки їм обом, тому що для перемоги у війні необхідно завдати максимальної шкоди своєму опоненту. Тут відверті моменти з життя, прожиті разом, починають використовуватись як зброя проти колись коханої людини. У фільмі наочно показана в усій красі ціна вступу в судовий процес на підставі розлучення.
Це безглуздя, так? Ви робите це, бо любите свою дитину. І тим самим забираєте гроші на освіту свого сина.
Це смішно.
Так і є, так і є, юначе.
I feel like maybe things have gone too far.
Думаю, все зайшло надто далеко.
Uh-huh.
I mean, my mom's taken out a loan against the house to help me pay Nora.
Мама віддала дім під заставу, щоб допомогти мені заплатити Норі.
I thought I paid no.
Я думав, я їй плачу.
Тільки тридцять відсотків.
I paid thirty percent of Nora.
Я теж майже банкрот, якщо тобі від цього легше.
Well, I'm going broke too, if that's any help.
Щоб винести якийсь життєвий урок, нам важливо розібратися, в чому причина їхнього розлучення. В цій історії Ніколь є ініціаторкою припинення стосунків. Надаються її пояснення, чим вона незадоволена в шлюбі, її причини розірвати стосунки.
He had just taken me into a big hug and said, "Baby, I'm so excited for your adventure.
Якби він просто обійняв і сказав: «Люба, я за тебе такий радий. Я хочу, щоб у тебе було щось своє».
Of course I want you to have a piece of earth that's yours."
Тоді, може, ми б не розлучалися.
Well, then we might not be getting divorced.
Але він посміявся.
He made fun of it.
Вона не відчуває, що живе своїм життям. Чоловік пригнічує її інтереси, ігнорує її бажання. Ніколь хотіла переїхати в Лос-Анджелес, де вона виросла і почала власну кар'єру, але чоловіка турбував лише його театр і власна кар'єра. Чарлі натомість ніби все влаштовувало в шлюбі.
Я не цього хотів.
Something I wanted. We had a great theater company and a great life where we were.
У нас був чудовий театр, чудове життя.
І це, по-твоєму, чудово?
You call that a great life?
Ти знаєш, про що я.
You know what I mean. I don't mean had a great marriage.
У нас був чудовий шлюб, життя у Брукліні.
I mean life in Brooklyn.
Професійне.
Professionally. I don't know. Honestly, I never considered anything different.
Я саме так собі все уявляв.
Але все ж таки він зрадив дружині, отже розлюбив. Тобто, на перший погляд, Чарлі всеціло винний в руйнуванні цих стосунків. Він був егоїстичним, не розумів дружину, і його зрада пред'являється глядачу як остаточний аргумент, що в цих узах є серйозна ненадумана проблема, і любов, яка все ще подає ознаки життя, не буде врятована. Але провина Ніколь все ж таки існує. Вийшовши заміж, вона, можна сказати, пливла за течією. Не доносила своїх думок і бажань як слід. Бо насправді вона могла піти з театру свого чоловіка і почати свою справу, навіть на час поїхавши в інше місце окремо від чоловіка, і це не привід для розлучення, якщо розглядати шлюб як пріоритетну життєву цінність. Дилема кар'єра або сім'я не є такою вже гострою, якщо партнери готові йти на компроміси і поважають один одного як особистість. Але тепер вже запізно, розчарування і недомовки переповнили межі терпіння. А така важлива розмова на чистоту відбувається вже у самому розпалі розірвання шлюбу.
Ти розумієш, чому я хочу лишитися в Лос-Анджелесі?
You understand why I want to stay in L A?
No.
Ні.
Well, that's not, Charlie, that's not a useful way for us to start.
Чарлі, це не кращий спосіб почати.
Я не розумію.
You remember promising that we could do
Ти ж обіцяв, що ми будемо приїздити сюди.
We
time here.
Ми багато що обговорювали.
discussed things.
Фінал фільму доводить, що наші герої були спроможні вирішити проблеми свого шлюбу, які на момент подій фільму вже стали здаватись для них нездоланними.
Хотів сказати, я переїжджаю в Лос-Анджелес.
I wanted to tell you I took a residency at U C L A. I direct two plays in rep at Red Cat.
Зніматиму дві вистави в Red Cat. Тож я тут надовго.
Чудово.
That's great.
Чарлі отримує роботу в Лос-Анджелесі і переїжджає у місто, де тепер живе його колишня сім'я. Розлучені чоловік і дружина все ще відчувають теплі почуття один до одного і готові йти на компроміси і поступки.
Ми хотіли взяти його на вечерю, але він такий стомлений. Може, ти його забереш?
Сьогодні твій вечір?
Я знаю.
Так?
Добре.
Привезу його вранці.
Так, напиши, коли прокинешся. Ми щось придумаємо.
Dad, okay?
Поїдеш з татом, добре?
Добре.
Ця історія про один з численних зруйнованих шлюбів, де пара люблячих людей уникала вирішувати проблеми і помилилась, вважаючи, що розлучення – легкий спосіб покінчити з негараздами. А вам дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі, тоді ми зможемо обговорити фільм докладніше. А якщо вам сподобався мій огляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. До зустрічі!